Сьогодні у нас представники морської охорони прикордонної служби. Я думаю, що багатьом хотілося б дізнатися, чим зараз займається саме прикордонна служба, чим займаються саме моряки-прикордонники.
Орлани і гриби, шмелі і талкани несуть на броні номери бодяка, на прапори йдуть вітри і тумани.
Побільше, ніж інший хтось. Да.
Ну, давайте тоді по черзі. Ну, в принципі, там такий розмір, що ви і вдвох залізете.
Підтримка плавучості. Якщо в звичайному бронежилеті можна впасти в воду і, так би мовити, зробити буль-буль, то в цьому ви не потонете.
Хочемо презентувати вашому ліцею книгу. Це своєрідний фотоальбом «Чотири стихії кордону». Це картини Біати Куркуль, відомої художниці української, яка є давнім другом прикордонників. У багатьох ваших дітей на заставках її картини. Також хочемо презентувати вам книгу «Грані стійкості прикордонників в боях за Україну». Це також автор-прикордонник, історії про прикордонників, про їхній героїзм.
Сьогодні наші друзі завітали до нас для того, щоб передати свій бойовий дух нашим ліцеїстам, для того, щоб розповісти специфіку служби в часи повномасштабного вторгнення, в часи повномасштабної війни, для того, щоб продемонструвати ті речі, які допомагають в службі, і дати можливості не тільки почути, але й доторкнутися ліцеїстам до справжньої служби моряка-прикордонника.
Показували дітям суть морської служби. Ну і також діти нас теж підтримують, бо коли бачиш зацікавленість, бачиш, що є заради кого жити, заради кого служити, ну це викликає емоції, задоволення. Ну, сьогоднішня зустріч, як на мене, дуже важлива, тим більше, що ми побачили дітей, діти, які нас розуміють, дуже патріотично налаштовані, гарно виховані. Ну і нам це теж надає такий поштовх. Ми бачимо, куди ми маємо йти, заради кого ми це все робимо, заради кого ми воюємо і виконуємо свої завдання.